Але ж ми завжди так говорили. Це взагалі-то медичні терміни. Чому це раптом стало не можна так казати? Вітаю! Мене звати Павлова Катерина, я психологиня. Пропоную вам сьогодні разом розібратись в такому сенситивному питанні, як стигматизуюча лексика. Дуже важливим є контекст. На жаль, навколо туберкульозу існують стереотипи, міфи та погане ставлення. Це відображається і в мові. Також потрібно зважати на важливість стосунків між пацієнтом та лікарем. Довіра до лікаря є однією з запорук успішного консультування та лікування взагалом. І неправильно підібрані слова можуть нашкодити емоційному стану людини, яка захворіла, і порушити ту довіру, яку будує лікар. Посилаючись на посібник, створений Центром громадського здоров'я, давайте розберемо декілька прикладів стигматизуючих слів. Слово «підозра» замінюємо на людина, у якої імовірний туберкульоз. Термін «підозрюваний» зазвичай використовується в кримінальному праві для визначення особи, яка підозрюється у скоєнні злочину. Використання людина, у якої передбачається туберкульоз, усуває цю негативну асоціацію. Часто у епідеміології використовується термін «групи ризику», але краще замінити його на ключові групи населення. Для людей, які не є медиками, слово «ризик» має дуже негативне забарвлення. Слово «випадок» дуже дегуманізує людину, фокусуючи увагу виключно на захворюванні. Тому краще використовувати людина або особа, звертаючи увагу на особистість того, хто захворів. Наприклад, людина, яка перебуває на лікуванні, або кількість осіб, які захворіли на туберкульоз. Як бачите, головною метою є змінення фокусу з хвороби на людей, адже одним з ключових механізмів стигматизації є оцінка людини виключно через призму її хвороби, дегуманізуючи її. Завдяки нашим з вами усвідомленим зусиллям з впровадження в собі та наших медичних закладах нестигматизуючої лексики, ми зможемо зменшити бар'єри, які є між пацієнтом та одужанням. Дякую вам за перегляд! Побачимось наступного разу!